Так, давайте ще раз коротко проаналізуємо нашу рекламну кампанію по зварювальниках Іновроцлаву. Пройшло 4 доби. Аналізувати треба постійно, хоча б раз на день, дивитися, які зміни відбуваються, щоб розуміти, що робити далі. Тому що якщо, наприклад, бачимо, що немає ніякого зросту, то нам не треба, щоб з'їдався бюджет, нам треба щось тим робити. Якщо бачимо ріст, то навпаки посилюємо кампанію, тобто ще додаємо бюджету, щось включаємо, щось відключаємо. Це постійно треба тримати руку на пульсі. Ну і ці ж наші дві рекламні кампанії по Іновроцлаву. Одна охоплення, сам Іновроцлав і радіус 80 км, це вся Польща. Ну, звісно, показники відрізняються, звичайно, бо то вся Польща. Дивимося по Польщі. От за добу, от скільки переглядів, ля-ля-ля, от дивіться, який різкий іде зріст, який ще не припиняється. Тому добре, компанія працює, вже 263 кліки на посилання тут показує. Ну, звичайно, в різних системах воно може трохи відрізнятися, але найголовніше те, що ріст іде. Так, дивимося по Іновроцлаву. 194 кліки на посилання, ну, охоплення і так далі, ріст теж іде. Переходимо безпосередньо тепер в рекламну кампанію. Зварювальники Іновроцлав. Ми зараз дивимося. Ну, тут трошки відрізняються ті дані, але чи не відрізняються? 194, 195, ну, може який новий там ще не Ну, ні, в принципі, 253, а тут я вже забув. 263, ну, майже одинакові, значить, все супер стабільно воно працює. І дивіться, є ще такий момент. Можна залучити для аналізу ChatGPT. Досить цікавий інструмент, але краще використовувати, якщо у вас платний GPT, тому що безкоштовний він, ну, дуже часто блудить. Ну і платний може теж давати некоректні відповіді, тому його класно використовувати при умові, якщо ви розбираєтеся в темі. Він може щось цікаве підказати, може щось підбрехати, але загалом ваша голова плюс сам цей інструмент дає непоганий результат. Спробуємо проаналізувати цей трафік там. Я що бачу? Обидві працюють ніби нормально.
Не знаю, як на рахунок самих дзвінків, про то вже говорив, що ця ніша досить складна. Люди, коли переходять на сайт, можуть, ну, для них може бути та інформація, ну, наприклад, бо там я вже написав TIG-MAG, там якийсь досвід, там ля-ля-ля. <clears throat> Воно дуже, отей конкретний опис може дуже відсіювати людей. Але треба було то зазначити, щоб не було дурних дзвінків і не займало час рекрутерів. І я думаю, що цю кампанію треба трошечки продовжити в іншому форматі. Зараз це був трафік, тобто охоплення людей, які переходять на сайт. Ми ніби розігріли трошки аудиторію, і я би продовжив би це. Наприклад, тепер вже дав би ще одну рекламну кампанію безпосередньо на самі дзвінки глянути, дав би статичну картинку і ще б зробив би таке відео коротеньке на 15 секунд, спробувати цей формат, бо попередні компанії показали, що відео працює в цій ніші краще, ніж статична картинка. Пробуємо. Зараз ми беремо цю всю статистику, копіюємо, переходимо в чат GPT. Воно може трошки зайняти час. І пишу: проаналізуй дану кампанію. Мені вже самому цікаво, що він нам скаже про це. Бо я бачу, що вроді би результат непоганий. Ще інтересно в рекрутерів, чи до них дзвонять. Так, скоріше, думай, скоріше. Так, кампанія відпрацьована системно і професійно. О, дякую. Ефективність. Середня ціна за клік 0,56, що є чудовим показником для категорії робота в Польщі. Охоплення та покази стабільні, аудиторія підібрана точно. Іновроцлав плюс Польща працюють у парі без накладання. Розподіл. Польщі дала більший обсяг трафіку 253. Це означає, що охоплення ширше і алгоритм знайшов більше зацікавлених користувачів. Іновроцлав трохи дорожчий клік, але має локальну якість. Саме звідси можуть бути реальні дзвінки. Загальний висновок. Таргетолог попрацював послідовно, чітка структура кампанії, розділення на гео, правильна ставка і якісний креатив. Так, реклама зібрала стабільний трафік, показала низьку ціну за клік і створила добру базу для наступного етапу кампанії. О, а ну. Детальніше про кампанію на дзвінки.
А ну, що він нам скаже про дзвінки? Багато читати не буду, мені головне тільки вхопити, що він мені підказує, бо бачу, думає так само, як і я. Скоріше, кампанія на дзвінки, мета обрати цілі, виклики, де, та я це й сам знаю. Структура кампанії, дзвінки, виклики, добре, став фото, оголошення, однакова аудиторія, креатив. А, це він мені вже почав розказувати, як то технічно здійснювати, я і без того знаю. Так, поїхали далі. А тепер дивіться, як ми перейдемо, оце ми перейшли на сайт. Я ще не говорив, є ще така, от у нас є реклама в соціальних мережах, а є реклама в пошуку Google. Ну, раніше пошук Google це було саме-саме. Зараз реклама в Фейсбуці починає доганяти. І пошук Google, він теж, там теж можна налаштовувати платну рекламу. Чим кращий пошук Google? Тим, що туди в пошук йдуть уже теплі, ну, тобто люди, які вже конкретно щось шукають. Якщо в Фейсбуці людина приходить відпочивати, вона щось там скролить, дивиться, щось і тут випадково попадає на рекламу, але їй тут треба, вона, о, зацікавило, пішла. Але вона не є 100% цільовою людиною. В соцмережах відпочивають більше. Відпочивають, новини дивляться і так далі. Ну, тако проводять час. То пошук Google – це вже цільова дія, це вже цільова людина. От людина думає, мені треба робота, або мені треба купити там то-то, то-то. Куди ми йдемо? Ми йдемо в пошук Google і задаємо текст, те, що ми шукаємо. І нам Google видає. Статистика показує, при видачі перша сторінка, оці перші 10, вони мають всі в основному замовлення. На другу, третю, на другу рідко хто переходить і так далі. Чим далі сторінок, оті, що десь в кінці, до них взагалі не доходить черга. Я це відчув на собі, коли я продавав стенди. Поки я був в десятці, все було супер. Ну, коли мій сайт на WordPress, до речі, я про це теж говорив, обережно з WordPress. Коли мій сайт заразився вірусом, то попав він в чорний список, він впав в видачі, все, в мене зникли замовлення від слова зовсім, я мусив шукати інші шляхи. Ладно, то інша тема. І що важливо, говорили про блоги. От у нас є наш сайт КПДУ, я казав, що важливо вести блог. Чому? Це додатковий трафік, ну, тобто додаткові заходи людей. Ось собі заходимо на блог, отут у мене є ці різні статті. Як воно працює? Воно працює таким чином. Давайте ми перейдемо на статистику. От, о, бачите, це вже з Фейсбуку працює та реклама. Скільки унікальних відвідувачів на сайт за останній час.
Це класно, це якраз тої реклами Facebook. Ну, тут дані, звичайно, трошки відрізняються, ніж там. А тепер дивимося, ефективність пошуку Google. 2700 показів. Що це у нас дає таку? О, був пост про обмін водійських прав. Але покази це одне, а самі читання 272 перегляди. Що це означає? Коли людину цікавить тема, наприклад, як обміняти українські права у Польщі у 2025 році, система що нам робить? Вона нам видає сайти. Вона нам видає сайти і от дивіться, КПДУ. Бачите, як обміняти водійські права. Людина знайшла, попала, почитала статтю, і їй зразу стало цікаво, хто ж тут цю статтю написав? А, такий сайт, отут є то-то, то-то, то-то. Тобто блог вести теж важливо. У мене руки не доходять, дуже рідко я це роблю, але воно теж по-своєму працює. А як перевірити? Ну, це я в своїй пошуковій системі. Але щоб точно переконатися, що видача така, як треба, треба зайти в анонімному режимі. От я оцей запит спитаю, копіювати, заходжу в анонімному режимі. Так, де тут я вже забув. О, нове вікно в анонімному. Тобто ніякі куки нам не прив'язані <clears throat> і нам дає вже більш таку адекватну картинку. Пошук. Бо, розумієте, система підтягує те, з чим ми часто взаємодіємо. Вона нам то підтягує, бо вона запам'ятовується. А коли ми заходимо в анонімному режимі, то того запам'ятовування нема. І тому воно дає нам реальну статистику, як показується наш сайт у видачі Google. До речі, отут і дається платна реклама Google. Ну, то інша велика тема, я до того ще сам не дійшов, але то таке, все з часом. Бачите? В десятці. Собі людина перейшла і подивилася. Так, і ще зараз ми глянемо, що тут у нас ще є. Опа! Нове заповнення форми. Віктор Смірнов заповнив форму день тому. Володимир Зан заповнив. Дивіться, в нас через форму оцю є два заповнення. Мені цікаво запитатися тільки в рекрутерів. Ух ти, це класно, що є так, людина не полінувалася і заповнила форму. Де там воно є той?
Тобто дві людини заповнили оту форму на зварювальників. Цікаво запитатися в рекрутерів, чи ці дві заявки прийшли на електронну адресу Lenexpo рекрутацію, і чи вони опрацювали ці дві заявки. Бачите, то ще один такий як варіант. Фух, добре. Ну, про це ще все можна дуже довго розмовляти, але є куди працювати. Дуже величезний об'єм роботи, і в мене практично на нього немає часу. Ну, це я так, як підсумок цього всього. Ну, але що можу, то роблю.